Дольче Шоп найбільший інтернет-магазин декору в Україні, зручний каталог пошуку товарів та широкий асортимент декору з Європи. Безкоштовна доставка від 200 гривень по всій Україні. Дольче Шоп. Створи свій дольчий простір. Вітаю! З вами передача за гроші. І, попри погодні, прохолодні умови, ми все одно на нашій улюбленій Проскурівській. Отож, завдання на сьогодні дуже дуже цікаве. Потрібно буде почистити яблучко. Здавалося б, що тут складного. Насправді нічого, просто потрібно почистити так, щоб а, ось ця шкурка від яблучка була цільною. Спробуємо це зробити. Спробуємо, якщо вийде, отримаємо 50 гривень. Отож, ходімо шукати людей. Доброго дня вам. Доброго дня. Давайте знаєтесь, як ви звати? — Юля. А Рома. Рома. Ви яблучка любите? Так. Любите. А чистити її? Да. Теж любите. Завдання дуже цікаве. Вам потрібно почистити яблуко, так, щоб вийшла одна цільна кожура від нього. Зараз постараємося. Якщо зробити, отримати 50 гривень. Добре. Будь Ласка. Рома буде мені допомагати. Так, повністю? Повністю ось так от. Кругом, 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 щоб, щоб вона не порвалася, а -а -а. <шлев> <В> самому кінці, <гум> але в принципі, чекайте, що ми отримали. Ми ж отримали цільно. Ну, так. Чисте ну, яблучко. І чисте яблучко. Оператора, що скажеш? Зараховуємо таке яблучко. Оператор на вашій стороні. На те ж моточок можна було не чистити, Вітаміни! ж вітаміни. тобі на пам'ять. Так, це теж вам на пам'ять. Так, мені вже яблучко ваше, ви ж почистили? Так, і саме цікаве, правильно? ж? 50 гривень. Шасливо. Дякую, до побачення. А у нас є ще одне яблучко, а це означає, що ми шукаємо ще одну людину, яка, почистивши його, правильно отримує 50 гривень. І я вже бачу, до кого потрібно підійти. До мами з дитиною. Дитина спить і тут телебачення. Доброго дня. Добрий день. Як ви звати? Іра. Іринка. А як звати сонечко? Ярославчик. Ярославчик Ярославчик ще яблучка не їсть. він ще шести місяців їх їсть. О! А ви любите яблуки? А чистите, їх любите? Звичайно. Я ж повар. Серйозно? Ви кухар? Так. Я вчилась на повар кондитера. Класно, це ж всі ці тістечка, пиріжки. Дуже щасливо. Вміти готувати. Це зараз така рідкість. Да. Тоді це завдання якраз для вас. Потрібно почистити угу. Mm -hmm. так, щоб раз залишилася цілою. Зможете mm -hmm. зробити? Попробуй... Якщо зробите, отримати 50 гривень. Попробуй. Пробуйте. Дивіць. Ось що лишилося нечищеного яблучка. Тепер воно гарненьке і чисте. Класно. Так. так, ну це вам теж. Так, зараз я. Виві. Ну, вже мені. <знечивченого> це ж можна ще якось так викладають його теж, чи да. взагалі використовують його в кулінарії? Дивіць. Вже ось якби шкурочку від яблучки. Зараз Ні. трошки ручки замерзли. Ага. Це Ви зараз витвір мистецтва вже хочете зробити? Це воно трошки груве. Угу. От, допустимо, з помідорки зрізають так. і викладають отак, там на шубу. Угу. Типу, от розочка, тільки воно має тут бути. Більш таке. Да. Отіпо типу, так. Сідайте і вчіться правильно чистити. А від картоплю ж так теж можна? Так, <світ> з всього. З моркви, з картошки. От, допустимо, роблять холодець, угу. варять морковочку. Ножиком тоненько вирізають, і посередині з петрушечкою. Це можна навіть для декору використовувати. Да. Я вас вітаю, ви зробили 50 десять гривень. Ось і дякую за цей майстер-клас. Ми тепер ну, всі завжди... будемо правильно прикрашати продуктами. Хорошо, ми готуємо. Гарного дня вам дякую вам. також. Ось таким кулінарним вдався сьогоднішній наш випуск. А з вами була передача за гроші. Скоро побачимось.